Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати страву, яка дуже популярна і в Румунії, і в Молдові. Це маленькі ковбаски мітітеї. Вони зазвичай смажаться на грилі, але й на сковороді виходять не менш смачними та соковитими. Беремо сімсот грамів яловичини та триста грамів свинини. Нарізаємо та перемелюємо м'ясо на м'ясорубці бажано двічі. Перший раз через крупну решітку, другий раз через дрібну. Так фарш виходить набагато ніжнішим. Додаємо сіль та перець за смаком, чайну ложку тим'яну, чотири зубчики часнику, пів чайної ложки соди, погашеної оцтом, щоб в готовій страві не було її присмаку, та столову ложку крохмалю. Дякуючи соді, мітітеї під час приготування збільшуються та виходять соковитими. Перемішуємо та поступово, потроху вливаємо двісті мілілітрів бульйону. Якщо немає бульйону, сміливо можна додати будь-яку мінеральну воду. Деякі господині додають і молоко. Після цього фарш ретельно перемішуємо знову та відбиваємо хвилин п'ять-сім. Так, при обсмаженні ковбаски ніколи не розваляться. І потім ставимо в холодильник мінімум на дві години. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Тепер формуємо мітітеї. Вони мають форму маленьких ковбасок, тому найпростіше зробити їх за допомогою кондитерського мішка. Дошку змазуємо олією, в кондитерський мішок кладемо фарш та видавлюємо ковбаски шириною два-три сантиметри та довжиною сантиметрів десять. Обсмажуємо мітітеї в розігрітій олії з різних сторін до рум'яності. Слово мітітеї в перекладі з румунської означає маленькі. Зазвичай мітітеї подають з картоплею фрі та гірчицею. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.